Як експерт з керування кольором і пробного друку, компанія GMG вже багато років є лідером у сфері цифрового друку. Завдяки глибоким знанням у сфері пакування, GMG не лише розуміє виклики галузі, а й пропонує рішення. Керування кольором від GMG гарантує більшу ефективність у цифровому друці. Багатокольорова технологія GMG забезпечує правильний результат з першого разу. Саме програмне забезпечення GMG дозволяє точно відтворювати спеціальні кольори у цифровому друці. Цифровий друк з GMG – це точність кольорів і передбачуваність результату. Навіть коли завдання перемикаються між аналоговим та цифровим друком, результат залишається бездоганним. GMG. Ми знаємо колір.